Зухвалим злочином закінчився День молоді на Хотинщині. У селі Пашківцях троє молодих людей зґвалтували сорокадвохрічну жінку. Хлопці добряче випили, відзначаючи свято, та вирішили завітати до знайомої у сусіднє село. Її ж удома не було, тоді вони почали приставати до матері дівчини, і хоча та чинила опір, здолати усіх трьох не змогла.
Почала їх штовхати, вони не, не виходили. Я взяла насос, хотіла намахнутися, вдарити, але я їх не била, вони мене заштовхали в коридор і, і почали бити мене, зразу бити, ще з порога відти почали бити. І той забіг спереді в двері. І
У Лілії гематома на півобличчя, вона розповідає, болить це тіло, спати не може. Троє хлопців знущалися з неї близько години, аж поки їх не застала донька жінки, яка повернулася з дискотеки.
діти прийшли і це вже застали, що вони вже там шукали футболки, вони мене душили там і все було.
Вони один відвів маму у коридор, а другий сказав, що е, каже, тримай її, щоб вона нас не бачила. Я побігла скоро до сусіда, мама відкрила мені задні двері, я забігла, дивлюся, вони вже побігли. Одного їмели тамо, ну, я його добре збила.
Усі троє хлопців – жителі сусіднього села Ворничани. Один з гвалтівників служить десантником у Чернівцях у колишньому трьохсотому полку, в іншого декілька місяців тому народилася дочка. До цього випадку у усіх трьох в селі була гарна репутація, стверджує ворничанський сільський голова.
Усі е, хлопці з благополучних сімей, порядних сімей. Самі хлопці характеризуються на території Ворничанської сільської ради з позитивної сторони.
Яким чином такі порядні хлопці пішли на злочин, наразі з'ясовують правоохоронці. Сільський голова каже, всьому виною оковита, мовляв, хлопці не відали, що коїли.
Хлопці употребили трохи спиртного і виникла емоція, як каже, і пішли.
Правоохоронці наразі з'ясовують усі подробиці злочину і саму подію поки що не коментують. Також найближчим часом суд має винести рішення про міру запобіжного заходу всім трьом підозрюваним у зґвалтуванні.